Дійсно, в принципі, таке можливо. Ми вже неодноразово бачили, що санкції Сполучених Штатів Америки, вони є одним із найбільш болючих. Яскравий приклад це було тоді, коли Путін вирішив провести навчання своїх там підводних лодок біля берегів Куби, якраз які можуть нести значить, ядерні заряди, відповідно. І він одразу тоді отримав санкції по фінансових інституціях, зокрема по біржі і так далі. І це був один із перших разів, коли Путін почав одразу казати, що санкції – це все ж таки боляче, і з ними потрібно щось робити. Я думаю, що є певний переговорний трек між адміністрацією Трампа і, відповідно, Україною, Росією, так точно. І, вочевидь, що були якісь певні сигнали, вочевидь, що був обмін певними позиціями. І ми бачили, що теж різні заяви звучали з Росії, ну, але поки ті заяви, які звучали з боку Путіна, то вони зводилися до того, що він продовжує наполягати на всіх своїх тих вимогах, які він вже озвучував, там демілітаризація, денацифікація, тут тобі ці. Ну, коротше, він фактично стоїть на позиції капітуляції України, <clears throat> можливо, в якихось трошки м'якіших формах, але це те, що він бачить, що має лежати на столі саме перемовного процесу. Зрозуміло, що Сполучені Штати Америки на це не готові будуть піти, як мінімум через те, що Трамп не хоче виглядати слабшим, відповідно, <clears throat> Путіна. Тому, вочевидь, що був певний обмін позиціями, і Трамп розуміє, що Росія зараз займає деструктивну позицію. Та і фактично оточення Трампа визнає, що Україна і Зеленський готові до перемовин, ми це бачимо, ми це цінуємо. І, ну, не дарма ж Трамп робить акцент, що, ну, економіки складно, відповідно, що понад, чи він сказав, мільйон, здається, вбитих, поранених і так далі. Все це такі от певні меседжі, які обмальовують певну картину, відповідно, для Путіна. Ось тому це більше про обмін такими позиціями, ніж про якусь вже константу і якийсь ультиматум, через який от не зможе там переступити, відповідно, Путін. Наступний етап – це, вочевидь, будуть візити Келлога і в Україну, і в ЄС, це продовження якоїсь комунікації, відповідно, з Російською Федерацією. Ну і далі тоді вже буде вимальовуватися якась картина, і залежно від конструктивності чи деструктивності позиції різних сторін, ну, я переконаний, що Україна займала і буде займати конструктивну максимальну позицію, озвучена вона президентом. Да, звичайно, ми хочемо справедливого миру, але, як казав Рубіо, про стабільний мир, це теж те, що є для нас, відповідно, важливим. А от тут Росія, позиція Росії. Якщо вона буде і далі Путін думати, що у нього все окей, все гаразд, то, ну, тоді, вочевидь, і Трамп буде передавати йому вже невербальні привіти не лише вербальні, скажімо так, а і вже будуть конкретні рішення. Тому що ті рішення, які є зараз, це все ж таки ще колишня адміністрація. А от Трамп, він ще <clears throat> свій інструментарій не показує. Але теж не можна розраховувати, що прямо от економіка так сильно повпливає. Завдання Росії і Путіна, те, що він виховував поколіннями, зводилося до того, що росіяни не мають думати про добробут. Росіяни, ну, і не має думати, що він буде зараз. Він має думати, що через років 5, а краще 10, і Путін неодноразово так виходив, каже, через 10 років стане жити краще. А головне для них це от якась там велич, це там іще щось, а Путін тут може грати на ресентименті, що да, ми все робили правильно, трішечки не вдалося, ви ж бачите, це НАТО там об'єдналося, а нам треба стати ще сильніше, там накачатися і все інше. Ну, тобто він може відійти від цих економічних проблем і переходити трошки в іншу площину. Але, звичайно, що реальність, вона є не зовсім такою, як малюють пропагандисти, і навіть підтримка там Північної Кореї. Ще не зрозуміло, як будуть складатися відносини з Китаєм. Тому теоретично про певні економічні стимули все ж таки, ну, можна говорити, але вони поки що є далеко недостатніми. І тут потрібно ще жорсткіше вдарити по Росії для того, щоб от дійсно мати необхідний результат.